Всім доброго дня.
Всім привіт.
Привіт, привіт, привіт.
Мене звати Олег, а цю панінку звати Леся.
Дякуємо, що завітали на наш YouTube канал Oleh Lesya in Chicago. Дякуємо, що підписуєтесь, що є нові підписники, що ви з нами, що ми помаленьку розвиваємось. Плани які? Ми сьогодні їдемо зараз в магазин купляти меблі, другий сет для онучки.
Магазин називається Place.
Room Place. Зараз ми будемо в магазині, беремо вас з собою, хочемо показати вам, як виглядає магазин, які в магазині меблі, які спальні, яка шкіра, які шкіряні дивани.
<laughs> Які меблі є, які спальні.
Все, що є, то все будемо показувати і будете з нами. Так що запрошуємо.
Поїдемо відбирати меблі, покажемо, як воно працює, куди заходити, що робити, як відбирати, все-все-все, як привозимо додому, куди ми їх складаємо і що ми з ними будемо робити.
Так.
Ви все побачите нині.
Так.
Так, Леся?
Вчора ми були, ми вже купили один сет.
Одну.
Сьогодні ми їдемо відбирати на warehouse, то ви будете їхати з нами на warehouse. А зараз ми заїжджаємо сюди на в магазин по другий комплект. І зараз будете з нами, будете дивитися, так що запрошуємо. Як виглядає оцей магазин, Room Place називається. R O O M P L A C E Place. Room Place. Ми вже на місці. Зараз зайдемо всередину, покажемо вам, як виглядає. Тут донечка припаркувалась. Зараз вона іде з нами. Поклич дідусю Лисуньку.
Кличу.
І будемо зараз разом вибирати. Оце наша доця.
Хто її не знає.
Хто її не знає, її звати теж Леся. Мене Леся і доцю Леся. Тому я говорила, що наш канал сімейний. У нас немає ніякої різниці, немає ні в чому. Щоб ми ділились. Вітаємо на каналі.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Oleh Lesya in Chicago. Не забуваємо ставити лайки, підписуватися і пишіть коментарі.
Будьте з нами.
І любити мого тата дуже і маму, особливо тата.
І ставте лайки на татові пісні, на татове виконання.
Особливо треба тата любити, бо тато у тебе дуже-дуже добрий, а мама то взагалі сліпа.
Але ти бачиш, але люди можуть подумати, що ти, ти, ти таким ніби ви, е, е, ви, як то, не визовом, як то, висловлюєш так ніби, що в другу сторону, що ніби от мама не здала і тато не здали.
Висловлюєш.
А то не треба, я тобі скажу так, то навіть не треба казати, люди самі бачать, які в мене батьки.
Мама у нас дуже добра, а без мами взагалі нічого немає.
А хто нас знає ще від нас з дому, то всі знають, які ми є прості і
Добрі люди.
Божі люди, так, тому що треба ставитись до всього по-божому. Отак е, виглядає, бачите, магазин. Праві синьо-жовтий Рум Плаза. Я вам покажу, як все виглядає. Бачите, так шкіра п'ятдесят відсотків зараз, але це на, на дивани, які на цьому, що люди сідали, дивились, оці п'ятдесят відсотків off. Бачите, отакі диванчики тисяча сімдесят дев'ять, final price, hard buy. Це, бачите, е, ну, це матеріальні. Я б нічого не знала, бачите, як вони заминаються. І такі є. Називається це, бачите, living room. Оцей такий уголочок коштує тисячу доларів. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тому що зараз знижка. Hello, how are you? Good, thank you. Е, такий стіл е, тисячу доларів, бачите, коштував дві, зараз п'ятдесят відсотків off. I have YouTube channel. I showed them my...
Yeah.
Yeah.
That's good.
Yeah.
That's good. That's good.
<laughs>
Your, your, your husband is good now. He told me surgery, but it's bad.
Yeah, better.
Too, too many years.
Yeah. Бачите, то наші знайомі, менеджер з нами розмовляв, запитував, як справи у нас, як все. Отакий уголочок, тому що він нас знає, ми практично двадцять років сюди приходили, тут купляли. Відколи в Америці ми все купляли тут, всі меблі з цього магазину йшли на Україну і сюди. Так що працювали важко і купляли багато, відправляли багато на Україну додому, щоб дочка все мала. Але дочка вирішила залишитися в Америці і, і все. Отакі уголочки. Це більш так американські, знаєте. Я думаю, українці не дуже наші люди люблять отакий стиль. А більшість в Америці американці, вони міняють практично кожного року, хочуть поміняють перед Крісмасом, тому вони купляють на дорогі отакі. А ми переважно віддаємо шкірі, перевага для шкіри. От нас, оце ідентично такий стіл, як ми маємо тут. Бачите, ми його купляли, крісла були по триста вісімдесят доларів. Зараз це крісло триста чотири і двісті сорок три, двісті п'ятдесят на знижках. А так, о, зараз на сейлі він тисяча дев'ятсот п'ятдесят, плюс tax, то десь ем, дві тисячі чотириста. А так, то він коштував, чотири стільці коштували тисячу двісті, стіл тисячу чотириста, получається десь коло майже чотирьох тисяч. Така чайна, ми теж плануємо її взяти.
У нас була на Україні, а тут ще нам потрібно, бо стіл маємо. Отакий же самий стіл ми мали на Україні. У нас трошки був кращий, тут маємо the same, такий же самий. Так, дідусю, доця. Зараз хочемо оформити купівлю. Так, дідусь.
Так.
Отак хочу показати, бачите, ще вам з цієї сторони. А це, бачите, це так, до living room у. Хто має багато вазонів, може ставити там телевізор. Отакі тумбочки. Така маленька кімнатка, living room зробити. А ось ця спальня, що ми купили для внучка. Отака, у нас дочка таку має, тільки в дочки отут шкіра і внизу отут шкіра. А для хлопчика, а зараз щось вони не випускають зі шкірою. А ми це внучкові купили отаке ліжечко, таку тумбочку і такий chest. А для Джулясі внучки хочемо купити от таке зеркало, ліжко і тумбочку. Їй комода не потрібно. Вона дівчинка, вона може мати оце. Отут я з вами. Такі ліжка є, таке крісло, бачите, можна ставити каву, підсвітка і дивитися телевізор. дев'ятсот вісімдесят сім доларів, а коштувало дві тисячі. Таке ліжко. Бачите, для стаканчиків кави, зарядка для телефонів, світло зверху світить, це щось нового. Таке ліжко коштує дві тисячі, ну, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тисяча двісті доларів.
Any questions?
Отакі є дитячі ще спальні, але, бачите, то так для менших діток. Наш Олежик, він каже, я джентльмен. Отака спальня, бачите, тисяча сімсот. Тинг. Бачите, отакі диванчики.
То бачите, то шкіра, отака є шкіра. Можна замовляти собі колір такий коричневий. Можна замовляти отакий. Можна замовляти білий, чорний і сірий. От три кольори є. Так, хто бажає, Room Place. Дуже, знаєте, я їх вже знаю двадцять років. Так що цей магазинчик був більш таких якісних меблів, тому що є ще Вікторія, ну не Вікторія, Value City, я хотіла сказати, бачите, такий гарний sorry уголочок. То є шкіра натуральна, він коштує чотири тисячі, а коштував, о, знижки на нього немає. Value City, такий магазин теж є, але він, я вам скажу, він дуже далеко відрізняється від цього магазину. тисяча сімсот вісімдесят, бачите, такий голубенький, а коштував три тисячі п'ятсот шістдесят. Зараз е, на знижках. Не знаємо, чому такі сильні знижки на ці, що семпл, що на, ну, бачите, на виставі. Напевно, тому що вони хочуть поміняти вже нову, ем, як сказати, пошиття, форму, форму диванів шкіряних. Тому, напевно, вони і на знижках. От такі матраси, подушечки меморі. Отаке крісло ми купили, покажемо вам. Завтра мають нам доставити. Ми дали п'ять тисяч доларів за таке крісло, тому що в мене дуже проблеми великі з позвоночником. Так що буду вам показувати теж, як виглядає, як воно працює, як
Я мав в Україні. Я мав в Україні
такі матраси.
і мав. Е...
Ми вже виїхали з дому, вже переодягнулись, їдемо, вже з нами є Джулясечка, Лисунька.
Джулянсько, каже привіт всім.
Джуляся, привіт!
Привіт.
На ютуб каналі. Вітаємо вас на ютуб каналі.
Моя мама Каже, зараз, каже, вітаємо вас.
Oleh Lesya in Chicago Канал. І я хочу вам щось показати. Нині тільки що е, я прийшла з школи. Е, Моя мама вже купила суші нам, а подивіться, які собі ногті сама зробила.
Ай-яй-яй-яй-яй, який же ж ти професіонал. Нічого собі. Кажи, дякуємо за те, що ви,
Stay in the left two lanes.
За, за лайки, за коментарі, все.
за те, що ви є з нами. Зараз покажу вам дорогу, як ми їдемо.
In one point eight miles, take exit one D on the left to merge onto I two ninety-four South toward Indiana.
Їдемо на warehouse забирати меблі. І то зараз вам покажу дорогу. Зараз, а з тої сторони гляньте, будь ласка, скільки машинів. Оце в Чикаго. Це в'їзд звідти в Чикаго, а з цієї сторони ми виїжджаємо з Чикаго.
Що давати? Газу?
Угу.
Я не буду, хочу давати.
Наш дідусь газує.
Я не буду газувати сильно. п'ятдесят п'ять. Я їду сорок чотири.
Які хмаринки неб- на небі, сонечко заховало, вже скоро заходити буде, тому що в нас вже п'ята година,
Але в нас дев'яносто один зараз. <laughs>
але в нас гаряче так.
У нас нині гріє дуже.
Ні.
Було дев'яносто три в день, дев'яносто чотири.
Початок літа так жарко не було, як, як осінь.
Як кінець.
Так.
Але, але добре, що тепліше. Ще зима своє покаже, ще буде і зимно, сніг, ще схочете всі тепло, так.
Ще всі захочуть теплоти.
Ще всі схочуть теплоти.
Та сторона, бачите, як виглядає. Тут паркінг. Багато людей, які прилітають в Чикаго, наприклад, переїжджають десь, перелітають в другий штат, викупляють паркінг, залишають машину отут, Убером або метро, сідають і доїжджають до оце метро, доїжджають до Охери і летять. О, тут дешевший паркінг, а в аеропорту дорожчий паркінг для машини.
Use the left lane to take exit one D on the left to merge onto I two ninety-four South toward Indiana.
Мама, можна я ще там м'ясо?
Оце таке Чикаго метро. Е, на Україні, як сказати, це між містом ходить. Е,
Ну, метро. Каже, Бодів був в Києві, бачив метра, побалакав з ним в Києві. А як ти побалакав? Я на нім, каже, їхав. А як ти на метро їхав? Що на плечі сідав, каже. Так мені майстри розказали, <laughs> які вона зробили. Хлопці. Вони анекдот знають гарний, я не пам'ятаю того анекдоту.
Exit left.
Ця дорога то йде в праву сторону до Охер, до аеропорту.
Йдіть цією дорогою, це добра дорога, а тою дорогою не йдіть, та погана дорога.
Mm.
А там теж добра дорога.
До літаків.
Поїдемо відпочивати.
Там дорога додому.
От літачок злітає, бачите, бачите.
Дорога додому.
Ой, він біля нас дуже близько.
Це що, Юнайтед, так?
А напевно.
Це Олежика майбутня компанія. Він буде працювати.
Так. Ух. Ми його лапаємо.
Бо він тікає.
Бо тут близенько м, аеропорт.
Що робить, йолки-палки? Що ж ти робиш?
Тут, е,
Господи.
як сказати, ага, бачите, по цій стороні, там з тої сторони аеропорт.
In eight point seven miles, take exit thirty-one A to merge onto I eighty-eight West toward Aurora.
Зараз далі буде видно.
Дивіться, як, як низько злітає літачок.
Ну, це що це злітає? South, Southwest? Так, синьо-жовтий. Отака компанія.
Синьо-червоний чи що, і жовтий, що
Жовтий. Southwest.
І бабуся, і бабуся біля Олежика вже повивчала багато компаній.
На хвості. Ну.
Це буде стюардеса, майбутня стюардеса, Олежик пілот.
Ого. Вже по стюардесі.
А чого?
Олежик буде летіти, буде вертатися додому, буде дзвонити і казати: мамуся, я вже долітаю, або до бабусі: бабуся, я вже долітаю.
Ні, мамусю.
Добре, добре, Олежику, я вже в аеропорті тебе чекаю з сендвічем.
То не так, ні, то не так.
<laughs> Брежньота.
Мамуся, бабуся вже мене погодувала, я вже, ми ж їдемо додому.
Оце то, оце то, то дідусю, ти сто процентів правильно сказав.
Зустріла.
Не зустріли, вона була в літаку з ним, то я його погодувала. Вона ж йому раз за раз канапки носила, водичку, він не той в туалет ходив, вона за штурвала сідала, коли він йшов в туалет.
Я б вже щось сказала так, але...
Угу. Ми не туди заїхали.
Ну, чому зараз трок тікає, ми будемо їхати? Трок вже от перестроїв.
Ні, нам сюди скоріше піде ліва сторона.
Ну, але я знаю,
Трафік, мамуся, чи ліву, чи праву, двадцять, двадцять, двадцять шість минут.
Нам ще їхати візьме. Ні, ні, зліва нема.
ну як нема? Просто вони не дадуть вже перестроїтись зараз.
А може, включив воно.
Ну то хіба попросимо, вийде з...
Це аеропорт, бачите? Ближче до нас п'ятий термінал.
Але ю пі ес великий літак.
Угу.
Оця платна дорога, туди заїжджати, наприклад, на вулиці, які з'їжджають, то переїжджають туди і там вже далі.
А я знаєте, що я не раз туди їду, бо швидше тако туди їду, і там, де та sign пише Ірвін, де Індіана, я туди виїжджаю, переїжджаю звідти.
Я так само роблю. А мама не любить туди часто заїжджати. Мама каже, їдь сюди. А тут трафік, вони всі тормозять, а там швидко раз.
Так, а я так.
Пікап. Бачите, отак приходиш, даєш свій документ, який купляв, і тоді вони зараз дають таку штуку. І отут чекати можна, бачите, якщо велика черга, отак чекаєш. Це такий warehouse. І так на warehouse і забираєш. Вам покажу гаражі. От такі великі. Наші вже готові стоїть. Угу. Бачите? Вау. Такий великий, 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 великий warehouse. Джулія, look, the warehouse. Бач, скільки мебель.
То ми зараз будемо йти середину.
Ні, ми тут будемо стояти, дядько відкриє нам двері, і ми будемо забирати. Наші діти каву роблять, дідусь чекає.
Ходити? Я буду подивитися.
Так вже вийшли на вулицю, вже чекаємо, зараз будемо відбирати. Так виглядає, бачите, ото склади Amazon. Це за містом, так, гуртовні отакі. Це вже не гуртовні, це склади. Customer pickup. І зараз ми будемо загружатись, забирати і виїжджати. Так що зараз вам покажемо, коли нам відкриють двері, будуть нам загружати. Дідусь втомився, закапує очі, тому що цей тиждень у нас дуже був загружений, дуже багато проблем різних таких веселих. Але людина втомлена, кожного дня потрібно важко працювати. Але нічого, таке життя, так що нема що жалітись, щоб Бозя дала, щоб тільки спокій був на всій планеті, щоб не було війни, не було нічого, щоб не зривали е, ніякі будинки, тому що в Америці двадцять п'ять років назад, як були зірвали в Нью-Йорку е, близнюки, оці два великі будинки, теж велика трагедія була для Америки. Зараз трагедія для України, трагедія для, е, сказати Боже, е, Ізраїль. Так, трагедії по цілому світі. Не знаємо, чому так, чому такі люди грішні, чому таке відбувається.
Але, бачите, напевно, не залежить від нас, а залежить від двох-трьох людей, які керують цілим світом. Так що вони не думають, що можуть помирати, але що зробити, бачите, кожен буде мати свій гріх. А ми повертаємось краще до приємних таких подій. От, бачите, купляємо меблі, будуємо будинки, так я говорю в загальному, за всіх наших людей, які, які щось хочуть, які роблять важко. І живемо далі. Так що просимо Господа, щоб тільки спокій був на всій планеті, щоб не було проблем у людей, щоб всі були, люди жили під мирним небом, щоб було в спокою. Оце відкрили нам двері і зараз будуть загружати нас. Хочу показати.
Навіть мені? Навіть мені?
Джуляйся, Лесю, зніми її.
А де мені?
Мама, має бути six piece, наскільки я пам'ятаю, чи ні?